Ізяславська виправна колонія номер 31. Тут відбувають покарання близько семи сотень ув'язнених. У пенітенціарній службі запевняють, в усіх підопічних є доступ до самоосвіти у правничій сфері. Для цього діє бібліотека, можна навіть скористатися інтернетом. Однак є такі питання, коли юридичні постулати потребують роз'яснення фахівця.
Для того ми залучаємо і фахівців там в вузьких галузях права, там, з цивільного права, з кримінального права, з цивільно-сімейні відносини. Це, звичайно, буде сприяти для подальшої їх адаптації в суспільстві, для повернення нормальних осіб ну, після звільнення з місць позбавлення волі.
Цього разу послуги юриста знадобилися майже півсотні засуджених. Найпоширеніше звернення до правника – по допомогу у відновленні паспорта, а ще оформлення спадщини, всиновлення дітей, відновлення громадянства, здобуття подальшої освіти, оформлення права власності. Словом, легких питань не було, констатують спеціалісти.
Дуже мало з чого може відбутися автоматично тільки після того, як особа звільниться. Все одно це, як правило, відбувається через засідання суду, через звертання з позовними заявами і так далі. В будь-якому випадку це в основному це 100% це саме судовий розгляд таких категорій справ.
Подібні правові консультації в рамках загальнодержавного тижня права нині надають в усій області. Правники прагнуть привернути увагу краян до дотримання прав і обов'язків людини і громадянина. Юлія Стафурова, Олександр Галянт, Ізяславський район для інформаційного випуску.